Доброго всім дня! Мої вітання з України всім вам. І побажання всього самого найкращого, мирного неба, перш за все, достатку, здоров'я, щастя сімейного, благополуччя і, звичайно, Божої нам всім благодаті. Як ми гарно жили. У нас було мирне небо, ми будували плани. І тут раптом таке. Але життя продовжується з вірою в те, що наші Збройні сили переможуть цю нечисть, цю мерзоту, і ми вільно задишимо на нашій рідній землі, нашій рідній Україні. Я бажаю всім позитива. Зараз я знаходжусь у себе на озері і хочу вам показати уточок. І ще навіть цвітуть, є цвітуть лілії, оці водяні, озерні. Це наш мікрорайон. Але людей зараз мало, тому що дуже на вулиці так <coughs>
Да блин, я у нас надо мной ноги поставить, я, блин, уже задолбался.
дощик мрячить. Сьогодні вихідний день, але багато людей працює, всі, вся інфраструктура працює.
Не, так он же ездит. Это он две недели назад, как или три, ну, три недели назад, потек цилиндр там один.
Все у нас є в маркетах.
Я его завез, его разобрали, говорит, надо
Ціни, звичайно, на деякі товари, ну, бажано, щоб вони трішки менше були, але, ну, маємо те, що маємо. І ми це до цього з розумінням відносимось. А це, ви бачите, вдалині у нас там голуби. Вони дуже гарні, у них такі лапки. Людина займається цим, я скільки тут живу на Виноградарі, він стільки є ця голубятня. Він марить голубами. І вони йому віддячують своєю <laughs> любов'ю. Оце наш будинок. Якщо у кого є бажання, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ім'я я не міняла, Єлена Київ, тому що воно є, і коли я поміняю, ну, взагалі мені не радили цього робити. Тому поки буде так, якось так. Отака у нас природа. Я йду з маркету, купила водички, купила чері помідорчиків, купила гриби оливи. Мені дуже подобається, ну, як, як біточки. Але не відбиваю я їх ніде нічого, а зразу солю перчу, вони постоять декілька, там хвилин десять.
І тоді я роблю кляр, і в клярі вони такі, ой, які вони ароматні гливи. Ну, ось наші уточки. Мабуть, вони скоро вже відлетять в теплі краї. Йде зима, <laughs> дуже б не хотілося, я взагалі не люблю ні зиму, але це природа. І до цього треба ставитися, ну, якось так по-філософськи приймати. Як то кажуть на російській мові, у природи нет плохой погоды. Каждая погода – благодать. В общем-то, так. Я вам бажаю всім, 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 всім українцям, я бажаю мирного неба, перш за все. І дякуючи Збройним нашим силам, ми переможемо ворога. Низький уклін загиблим воїнам, велика їм шана і велика подяка за те, що я зараз знімаю, показую свій мікрорайончик. Божої всім благодаті, миру і ще раз миру, і ще раз миру. З повагою до вас, я. І ще у мене до вас прохання, у кого є можливість, підписуйтесь на мій TikTok профіль, ссылка є в шапці мого профіля. До побачення!